На вулиці, на фоні таких, знаєте, нічних морозів, по мінус шість, мінус вісім, сьогодні все ж таки передають відносно теплу погоду. Тобто в день має бути нуль плюс один. І звісно, що це хороша нагода хапати спінінг та відправлятись на водойму, пробувати когось ловити. Бачите, зранку падає такий сніжок, якого в принципі не мало бути, але це добре, що не сніг. В моїх руках нано. Нано-снасть, нано-комплект в тесті до одного грама, просто найтонші нитки, найтонший повідець нуль нуль дев'ять міліметра, мормишечка нуль цілих два грама. І дуже цікаво перевірити, а що ж зможе нано ось в таку пору. Давайте зробимо це. Місце моєї ловлі – така ось яма, ярко виражена на річці. На одній з недавніх рибалок я заходив сюди ловити саме хижака і помітив, що на поверхні води гуляє чимало мирної риби. Ну і ось стало дуже цікаво саме перевірити, а який мирняк тут живе, які види можуть потрапляти на гачок, якщо ловити на мормишку. І хочу сказати, що зранку, поки я розкладав свій комплект, я вже побачив всплеск хорошої риби. Не знаю, хто це міг бути, чи головень, чи, можливо, навіть жерех, такий характерний хлюп відбувся. Можливо, сьогодні пощастить і така риба побуває на нашому гачку. Ось таким чином виглядає моя коробочка на сьогодні. Це, от бачите, декілька мормишок. Найлегші ось тут вагою нуль цілих один грама, далі нуль цілих п'ятнадцять грама і найважчі там нуль цілих двадцять чотири грама, здається. Тобто вони дуже-дуже легенькі, я от навіть сумніваюсь, а може я і залегкі зробив, бо я їх буквально вчора сів і склеїв, до того в мене ніколи навіть не було таких легких мормишок. Риба, друзі, от і риба. От і мій перший вилов на мормишку. І ця риба називається бистрянка. До речі, це Червона книга України. Тікай, рибка. Ну, початок з зовсім невеликого екземпляру. Я впевнений, тут є набагато цікавіша риба.
Я вирішив змінити берег, тому що починав я ось там, в тому місці, де трава. Але я побачив, що дуже багато риби гуляє якраз таки ось в цьому п'ятачку. Я просто не докидав до неї. Ну а якщо вона тут стоїть, то і ловити її потрібно тут. Там за двадцять хвилин от одна невеличка рибка, скажімо так, не супер цікаво. Тому перемістився вже на цей берег, будемо пробувати тут діставати її. Рибка. А от і верхоплавка. Ось це, друзі, вже верхоплавочка. Взяв я із собою ось такий контейнер і буду трошки її тут тримати, будемо дивитися, що в загальному виходить, потім все одно випустимо. От ще покльовка. А от іще покльовка. Одразу багато покльовок стало. В принципі, на двох закидах я одразу отримав там чотири-п'ять контактів з рибою. Є. Є ще одна. Слухайте, і досить такий непоганий розмір. Досить непоганий розмір, як для верховодки. Опа, що я взяв з собою? Кріселко, щоб ловити мені тут було ще комфортніше. Є. Є рибка. Б'є просто на кожнісінькому закиді. Почались покльовки одна за другою.
О, ох, скаче, як форель. Як форель свічки дає. Та й дивіться, і розмір, як для верхоплавка, як для верховодки. Тож і розмір дуже навіть такий непоганий. Я би навіть так сказав, що розмір досить хороший. І дивіться, бачите, і зразу поруч виходить риба. Тобто риба стоїть, риби стоїть багато, і, ну, і вона ловиться відповідно. Я кидаю чим подалі, але бачите, і клюнула, і вийшла ось тут взагалі близенько. Так що давайте попробуємо половити, ну, недалеко від ніг. Є в мене ще одна наживка цікава, яку я, скажімо так, дуже цікавим методом роздобув. Давайте я спробую нею половити і розкажу. Ось ця личинка, вона називається бокоплав. Тобто це така комаха, яка постійно проживає на дні наших водойм, на дні наших річок. Відповідно, це є природній корм риби. І от коли я був задумався буквально десь тиждень тому, що хотілося б спробувати половити на нано, я почав думати, а які ж наживки можна використати, тому що на силікон в такий період може бути дуже-дуже складно, і потрібно було щось живе. І на одній з подальших рибалок я витягую на своїй приманці просто таку шмату, і ця шмата обліплена ось цими бокоплавами. Я одразу беру е, пачку від силікона, набираю туди води, набираю цих бокоплавів, і ось вже я сижу тут на березі річки, і, скажімо так, доля зіграла все як має бути, і пробуємо ловити. Ох, ще більша. Ще більша попалась. Взагалі така дуже гарна. Дуже гарна верхоплавка. Дивіться, яка просто.
Ще зразу. Зразу за нею ще, ага. А ось це бистрянка знов. Ось це знов бистрянка. Бистрянка, як я сказав, це Червона книга України. Її я навіть не буду класти, тому ось цю свою ємність, а одразу випущу. Відверто кажучи, я взагалі не розумію, чому ця бистрянка занесена до Червоної книги України. В нас в річках та її дуже багато, в неї ну, реально на перекатах там кишить на швидкій воді. І яка цінність цієї риби? От найголовніше, я не розумію, яка в цієї риби є цінність, що її оберігають. Можете мені пояснити? Напишіть в коментарі. Ще рибка. Бистряночка. Бистряночка. У неї, бачите, таке тіло більш широке. Е, є тут така виражена полоса. І на плавцях є такі оранжеві елементи. Ну, головне це те, що її відрізняє все ж таки більш таке широке тіло та полоса на боку. Відпускаємо її. Зайшла ціла зграя, як бачите, тому що зараз бистрянки одна за іншою попадають на мій гачок. Давайте ще раз так детальніше її роздивимося. Бачимо, та, чітко на бочині чорна полоса, чорна смужка. Реально дуже таке широке тіло, зовсім не як у верхоплавки. Ну і ось ці оранжеві елементи на плавцях. Така ось рибка. Відпускаємо її. Більшість моєї ловлі, вона відбувається, скажімо так, у товщі води саме верхній. Мормишка легка, я думаю, тут на ямі глибина може бути і три метра, можливо, навіть і більше, ніж три метра, але я ловлю ось у верхньому буквально одному метрі. Тому що я побачив, що ця риба, ну, саме тусується біля поверхні води, іноді щось збирає, тобто вона все ж таки, ну, не прив'язана, як мені здається, до дна. Е, тому я і ловлю її під поверхнею. Ну, плюс це ж верхоплавка, тобто сама назва цієї риби нам говорить про те, що вона водиться біля поверхні води. Е, але зробимо експеримент. У мене попереду ще як мінімум, ну, там, два монтажі, які я хочу спробувати, і вони будуть якраз таки для ловлі вже з дна.
Ну і дивіться, скільки в мене тут вже рибки назбиралось, вже більше десятка хвостів. Верховодочка, є гарна верховодочка. Давайте я її відпущу. Ну а тепер я перев'яжусь і спробуємо також половити окуня, адже він точно тут є. І поставлю силікон, банальний там грамчик півтора, попробуємо дістати з води ще кілька окунів. Ось така приманочка на окуня в мене вийшла. один грам вольфраму, дванадцятий гачечок на великому вушку і приманка Upstream Scorp Watermelon. Така креатура, яка, мені здається, може спровокувати е, і дрібного окуня, який, скажімо так, є класичною рибою, та, але через таку свою специфічну форму, через те, що це імітація личинки, на неї дуже часто потрапляють на гачок і саме бонусні окуня. І от, власне, тому вибір впав саме на неї. Є. Цікаво, що там. Чи це окунь так бореться? Окунь, та, друзі, окунь. Ох, який окунь. Дивіться, який окунь. Спрацювало все ідеально, просто з першого ж закиду. Ось такий кавунчик. Ну ви дивіться, який гарний. Реально класний окунь, як для наноджига, як для такої снасті. Грубенький такий по-зимовому. І знаєте, в чому прикол? Так часто трапляється. Я коли рибачив тут востаннє, на трошки більшій вазі, на двох грамах, на два дюйма приманку, мені клювали окунці меншого розміру. І це характерно для зими. Воно от так трапляється, що буває великий окунь просто пасивніший, і йому потрібно дати меншу приманку, меншу вагу. А дрібний окунь, він поактивніший і якби реагує на більшу приманку на більшій вазі. І ось бачите, це спрацювало. Тоді взагалі такий окунь в мене не клював. Весь такий тридцять грам, сорок грам. А ось перша ж риба на мікруху, грамчик, скорпік і такий окунь в районі соточки.
Біжи, поки теж тут поплавай, а я спробую зловити ще кілька твоїх братиків і сестричок. Повторюю закид в те саме місце. І це реально от центр ями, можна так сказати. Течія дуже слабка, тому, в принципі, навіть один грам довго, але опускається до самого дна. Ух, ще один. І ще одна покльовка зразу. Видно, вони там стоять. Видно, вони там стоять. І це дуже круто, тому що якщо вдається зачепитись за зграйного окуня, ну то його покльовки, скажімо так, будуть йти, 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 аж поки не переловиш, не виб'єш всю цю зграйку. Другий окунь з другої проводки. Класно. Хоч і на вулиці така дуже-дуже мряка, погана погода, морози прийшли, але все ж таки, бачите, можна ловити спінінгом і можна ловити спінінгом успішно. Гарна покльовка була. Ох, гарна була покльовка. Ого. Ого. Ах, щука. Щука на гачку, друзі, щука. Зрізала. Все. Таки зрізала. Ну, в мене тут повідець супер тонкий. Супер-супер тонкий. Так що дивніше було, якби вона не зрізала. Ну, ось така щучка, не знаю, скільки там, двісті п'ятдесят-триста грам шнурочок. Але все одно на таку снасть до грама паличка потягати, ну приємно ж. Взимку часто так буває, що на ось таку мікрушечку влітає щука, тому що їй в такій холодній воді не потрібно дуже багато харчів. І навіть така маленька козявочка для неї, скажімо так, є окей. А на мікроджиг, звісно, приємно її зловити, але на наноджиг, на спінінг в тесті до одного грама, це все ще вдвічі приємніше.
Рибка, а це окунь. А це вже окунь. Це знов гарний окунь. Знов на гачку в мене гарний окунь. Ох, зимовий кавунчик. Зимовий кавунчик. Покльовка. В самій центрі. В самому центрі ями. Гарний тичок, а окуньок теж такий трошки дрібніший. Баночка наповнюється тим часом, наповнюється. А ось і попався такий бонус якраз в той невдалий момент, коли розрядилась камера. Не вдалося записати чітко його покльовку, але подивіться на цього красеня. Головень – це завжди саме дуже крута прикраса зимового спінінгу. Поміщаю його до окунів, але разом з тим і всю цю рибу також несемо відпускати. Один грам скорпик, така мініатюрна приманка. Е, і зробила вона результат ось цієї спроби половити саме джигом окуня. Так, вдалося, все вдалося. Зараз скоренько буду обідати, і тоді будемо пробувати зв'язати ще один монтаж, щоб половити рибу вже по дну і саме е, мирну якусь. Зараз пробую зв'язати такий донний рознесений монтаж. Візьмемо на повідок ту саму тоненьку жилку, яку я ловив і на мормишки, діаметр нуль цілих нуль дев'ять сотих міліметра. І буквально такий повідок зв'яжемо там, не знаю, сантиметрів п'ятдесят-сімдесят.
Грубо кажучи, той самий відвідний повідок, але з маленьким гачком, на якому буде жива наживка, і я ним спробую виловити саме мирну рибу. Спочатку попробую просто в проводку, як на окуня, тобто постійною грою. Не буде клювати, попробую додавати паузи, різні паузи. Напевно, там почнемо з п'яти секунд, а далі будемо дивитись по ситуації. Можливо, доведеться, знаєте, і взагалі залишати, як на фідер чекати. Щось я помучився з цим рознесеним відвідним по дну хвилин двадцять. Нічого, в принципі, не вдалося. Так що давайте пробувати далі мормишкою ловити. На неї, в принципі, рибка клювала. Першою, бачите, по поверненню в мормишинг знов бистрянка мене порадувала. Ми її топимо. Є. Хто там тепер? Здається, це верхоплавка. Верхоплавка, бо вона тягне сильніше, значно сильніше за бистрянку. Дивіться, як проковтнула бокоплавчика. Ох, як проковтнула, просто проковтнула сильно-сильно.
Такий цікавий нюансик, це по проводочці саме цієї мормишки. Коли я пробував вести просто такою повільною-повільною рівноміркою, чи з дуже-дуже такою легенькою-легенькою грою, ну риба не клювала. Реально риба хоче так, ну, поактивніше, щоб її, не знаю, може вона вібрації якісь ці вловлює в воді, чи як це працює, але хоче іменно більш активну гру. На дуже таку ніжну не реагує. Починаєш так стукати, і вона одразу проявляє себе покльовкою. Є знов покльовка. Є знову. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Бистрянка. Покльовочка знову. Є риба. І це, і це бистрянка, але така гарного розміру. Але бачите, десь пропала верховодка. Зараз, ну, три останні риби бистрянки, на них тільки одна верховодка потрапила на гачок. Хоча, ну, чесно кажучи, я їхав і планував ловити саме верховодку. Ну що ж, давайте будемо завершувати. Ось цю останню свою рибу зловлену я також відпускаю. Ось така риболовля з наноджигом, навіть в такий важкий час для ловлі спінінгом. Все ж таки, ну, можна наловити багато хвостів, використовуючи ось такі методи, цікаві методи, незвичні методи. Сьогодні в мене було цілих п'ять видів риби. Давайте ще раз перерахую. Окунь, щука, головень, верхоплавка та бистрянка. Звісно, могли бути ще різні представники, хоча я навіть не знаю, чи є вони от в тій ямі, чи нема. Такі, наприклад, як рибець, підуст, ялець і так далі. Ну, карасик якийсь. Одним словом, цей виїзд був зовсім незвичним і тому цікавим для мене. Будь ласка, напишіть в коментарі, як вам така тематика. Поділіться, кого ви зараз все ж таки ловите в своїх умовах, чи намагаєтесь шукати відкриту воду, чи ловите з криги. Буде цікаво про це все почитати. І на сьогодні я все ж таки з вами прощаюсь. Зустрінемося. Па-па.